Так, знімаю розпаковку бензинового генератора Kamastsu, модель KS3800E. Приставка E означає, що тут присутній, крім ручного, також електричний стартер. Точніше, електричний запуск. Ось така коробка. Made in China, однофазний генератор. Номінальна вихідна потужність 2,8, максимальна вихідна 3 кВт. Бензин. Витрата палива в час 0,53 літра. Безперервна робота 8 годин. Так, ну тут характеристики його якось трошки написані неповні. Так, дивимося. Написано, що 46,5 кг важить. Ось сам генератор. Спеціально вибрав генератор з коліщатками, оскільки 45 кг самому підіймати не дуже приємно. Маємо два колеса. Зараз одне витягну, щоб хоча б зрозуміти, що яке воно тут на вигляд. Ну, ось таке колесо з литої гуми. Доволі масивне. Для цього генератора, я думаю, більш ніж достатньо. Так, в сторону. Далі друге колесо. Так, комплект. В комплекті суперінструкція. Дві вилки. Написано на 16 ампер. Сумніваюся, але якась ручка, будемо розбиратися для чого. Так, <clears throat> набір ключів. Ключ серйозний. Тобто можна звичайною викруткою, я так розумію, також провертати. Дві опори. Ну і набір всяких там гвинтиків. Якась вставочка є, зараз будемо розбиратися, що і для чого. Так, ховаємо в сторону. Зараз я його витягну <clears throat> назовні і продовжу. Так, дістав я генератор. Ось його зовнішній вигляд, ну такий, як всіх китайських генераторів.
Так, є попереджувальний напис на баку. Ємність бака 15 літрів. Нагадування про те, що треба залити бензин, залити оливу, не забуватися. Зараз відкриємо сам бак. Ось така кришка. Досить з тонкого якогось металу. Сіточка. Як її дістати звідси? Ось така сіточка. Ну і сухенький бак. Бензину тут у ньому не було. Так, ну і ось індикатор рівня заповненості бака. Далі перевіряємо напис. Це в нас йде пластик, це наклеєчка, це теж якийсь об'ємний напис Kamastsu. Що хочеш написати. Ось такі розетки. От бачимо, що тут вона вже щось трошки. О, поставили заземлення на місце. Ми це заземлення ще перевіримо, чи воно тут хоча б з'єднане з корпусом. Вольтметр наш стрілочний, не цифровий. Далі кнопка аварійного вимкнення, я так розумію. А, це не кнопка аварійного, це автоматичний запобіжник. Типа для перезавантаження чи що, тут можна підключати 12-вольтовий цей вихід. Так, далі у нас що тут? Місце для заводки. Провода отак всі висять. Никудишньо це все виглядає. Так. Наші клеми генератора. Генератор, тобто не генератор, а акумулятор. Акумулятор на 12 вольт, 7 ампер годин. Поміряємо його напругу, можливо, треба буде зарядити. В принципі, зарядку можна і організувати прямо звідси. Так. З цієї сторони. Так, з цієї сторони у нас є повітряний фільтр.
Тут відкривається. А, тут треба крутити цей повітряний фільтр. Так, відкручуємо тут пластиковий гвинт такий і маємо доступ до повітряного фільтра. Да. Легко сказано. Ось такий у нас повітряний фільтр. Ця штучка щось якось не на місці стоїть. Добре, що відкрутив. Це якась решіточка стояла не на місці, до речі. По ідеї, мабуть, треба буде дуже добре всі оці різьбові з'єднання прожати. Так, продовжуємо відеозйомку. До речі, тут обмотка йде мідна. Я думав знімати цю захисний кожух для того, щоб глянути, чи дійсно вона є мідною. Але там збоку я побачив її отвір. Можливо, я вам його покажу. Звідси, якщо подивитися, ось там так от видно, що там мідь. І воно не пофарбований алюміній, а мідь. Так, а з цієї сторони у нас є доступ до карбюратора, захист від вихлопної труби. Ось він такий металічний. Так, наша кришка, свічка одягнена. Карбюратор має якесь маркування навіть. Як завжди написано, що спроєктовано у Японії. Стандартна історія. Ну, ось такий, скажімо, генератор на колесах. Так, зараз я його зберу і ще покажу вам його у зібраному вигляді. Так, зібрав я генератора, встановив оці ручки. До речі, я їх зразу не міг знайти, вони знаходилися між баком і двигуном в цьому просторі. Думав, що не додали. Метал такий собі, не дуже, але для разових переїздів його буде достатньо. Ось він так виглядає знизу. Встановив ось таку ще підніжку, зібрав її до кучі, встановив колеса. Колеса добротні, але одне колесо відносно вісі якесь трошки кривувате. Так як китайці. Ось можна знизу подивитися на сам генератор. Це двигун внутрішнього згоряння. Ось обдув. Картер масляний. До речі, зараз подивлюся, швидше всього, що тут масла немає. Якщо воно є, можливо, я його злию. Залию у мене нісановське Е10V40.
Зробимо обкатку. Тут, до речі, трошки стягнув до кучі кабелі. Акумулятор, поміряю напругу. Швидше всього, що він розряджений. До речі, давайте зразу і поміряємо. Так, ось у нас є мультиметр. Включаємо на постійну напругу. Так, знімаємо цю захисну кришечку. Так, один щуп, другий щуп. Але ні, 12,5 вольт. В принципі, ну як, він розряджений, але стартанути один раз повинен. Так, хорошо. Ну ось так. Зараз я його залию масло, залию бензин і спробуємо запустити. Так, і тепер перевіримо, чи є зв'язок заземлюючого контуру із корпусом. Так, є зв'язок. Це добре. Цієї розетки є, так і цієї також є. Хорошо. Так, ну що ж, будемо пробувати робити перший запуск бензинового генератора Kamastsu KS3800E. Акумулятор під'єднаний. Масло заливалося в цю горловину. Залив рівно 600 грам. Що показав, що це вроді як максимальний рівень. Масло заливав, у мене ось стоїть Нісановське 5В40. У мене воно залишилося майже повна літрова банка синтетична. Трохи, можливо, дороговато для генератора, але так воно в мене було. Далі прозвонку я зробив, земля дзвониться. В бак залив літрів 4 бензину. По цьому рівню я нічого не розумію, що він тут показує. Можливо, 4 літри для нього мало, для цього вказівника. Так, що далі? Як рекомендує продавець, генератор потрібно перед тим, як заводити, перевести ключ в положення OFF. І до заслонки ми також не ліземо. Необхідно хоча б кілька разів подергати за цей шнурок, щоб те масло, яке ми залили, воно розійшлося по двигуну. Ну, давай так будемо робити.
Так, я думаю, цього більш ніж достатньо буде. Далі. Перемикач навантаження переведемо положення OFF. Так, навантаження у нас відключено. Далі. Перший запуск будемо робити не від ключа, а від ручного старту. Так. В положенні кран. Це в нас що він означає? Що зараз в положенні ON, off це закрито. Тобто кран у нас був відкритий. Так, пальне подано. Далі перемикач положення засувки переводимо в положення закрито, зачинено. Так, я правильно перевів? Відкрито показано це в цю сторону, зачинено в цю. Далі ключ положення переводимо ON. Якщо не перевести його положення ON, цей генератор не заведеться. Ну що, пробуємо. Так, відводимо, відчуваємо натяг і тягнемо. Генератор, це перший його запуск. Після запуску заслонку повертаємо положення зачинено. Так. Тепер дивимося, наш мультиметр, вольтметр показує напругу. Зараз, по ідеї, в цих розетках напруги нема, бо тому що я переключив перемикач положення OFF. Зараз перевіримо. Зараз перевіримо сам. Доволі більш-менш комфортно біля нього знаходитися. Я думав, що трошки гучніше буде працювати. Так. Так, перевіряємо напругу. Зараз я вставлю щупи і продовжу. Так, вставив щупи, напруга відсутня. Включаємо напругу, подаємо. Дивимося. 220. Включаємо, напруга відсутня. 229,5. Хорошо. Перевіряємо цю розетку. Однією рукою незручно. Будемо пробувати. Раз.
Так само 229,5. Зараз ще перевіримо вихід постійної напруги. Для цього переводимо мультиметр положення постійна напруга.